М, Всім привіт! З вами Софік Аватар World. Сьогодні буде ось такий день. Я вперше сьогодні встала. Так, мишки ще сплять. Вони в піжамках. Так, мама теж спить. Так вже хочеться дізнатись, хто у нас буде. Братик чи сестричка. Так, ну зараз якийсь собі сніданок зроблю. О. Так, ну це вже яєчню можна її викидати. Вона вже її вже не можна їсти. О, значить, поїм йогурт. Так, цей. Він. Так, він вже був доїжджений. Значить, викидаю упаковку. І у нас собі такий йогурт. Смачнесенький. Ой-ой, він не кладеться. Все. Ой. Ням-ням-ням. Ну все, в принципі, я поїла. Піду поки собі зроблю м, якийсь, е, якийсь макіяжик. Так. Зроблю собі масочку. Все. М, м. Зроблю, щоб в мене блистіло. Все. Так, це я зніму. Так, поки мама спить, положу. Сьогодні я хотіла би надіти свій м, костюмчик. Ми його тільки купили. Так, тільки о, треба буде ще взуття десь взяти. Таке я не пам'ятаю де. Ладно, поки за комп'ютером посижу, пограю. Так. Так. Що тут це, це робить? Ладно, це отак поставлю. Ой-ой. Тим часом у мами. М, Добрий ранок всім. Так. Малишки сплять. Так. Кішечка спить.
О, Лейла, ти що, вже за комп'ютером? Так, мамо, я, я раніше тебе встала. Оце воно. Оце так у нас вийшло. Ага. Ну, добре, ти якась вже розова? Да, я зараз, на... я зараз витру і все. Добре. Ти вже їла? Да, я їла. Іди собі роби. Добре, ма... Добре. Ой, кажу, ма. М. О, вона йогурт їла. Так. О, зроблю собі суші. Що? Воно не виходить. Ну, значить, таке поїм хочу. Хочу таке. Яка смакота. Ну, добре. Так, давай, я буду дивитись. Добре, мам. Беру диск і витираю. Все. І тепер нанесу. Все. Молодець. Тепер можна піти на прогулянку. Угу. Так, поки малі не встали, я піду вдягатись. Я теж. Так, я хочу подивитися, що ти вдягаєш. Ну, добре. Так, я, напевно, що вдіну ось це плаття. В принципі, воно мені дуже подобається. І під нього вдіну, може, щось якісь взуття. О, ось щось таке вдіну. Ну, добре. І зніму колготи, бо я в них, походу, спала. Так. Все. А я піду свій костюм вдягати. Добре, давай я подивлюсь, що ти там вдягати будеш. Угу. Так, надіну таку кепку. Так. І ось такий костюм. Він сюди підходить. Так, це туди повішу. Ну, мам, можна я піду швидко заганяю по кросівки? Просто я їх не взяла в магазині. Добре, йдемо. Зараз буду.
А, мені ще сказали, що там якась така цепочка йшла в набор. Мам, я тут, мені дали ось такі кросівки. Вау, вони, в принципі, підходять. Угу, мені самі подобається. Ну, в принципі, ми можемо вже гуляти. А, почекай, ще треба м- малих взяти. А, точно. Так. Так, візьму. О! Добрий раночок, мої маленькі солодкі булочки. Добрий раночок, моя сестричка. Давайте зараз ми поїмо і будемо йти. Ага, це ти правильно говориш. Вони поки. Ой, не спати. Давай, хай вони посидять. Так. Сосочку комусь. А, вона собі соску взяла. А. Ну, якщо захотіла, то поїж на день. Ні, в ротик. В ротик не хоче. Ну, не хоче, значить, вона не хоче. Ну все, зараз їх покормимо і будемо йти. І в другу. Ай. І ти бери, і ти. Все, пішли. Зараз їх ще вдіти треба. Ну да. Так. І оце. Ой-ой. Давай. Быстро їх вдягаємо. Тобі таке і таке. А тобі отаке. Угу. Все, можна йти. Ну все, можна йти. Да, можна йти. Давай одну.
Все, беремо і виходимо. І ми зараз будемо на вулиці. І, і пішли в морозиво. Так, доню, вибирай, яке ти хочеш. Ой, а у вас тут бутилка впала. Ой, дякую велике. Так. Так, ну, я хочу з цієї колекції, я хочу ось це. Е, так, добре. Так, оп. В стаканчику. Тримай. Дякую. Зараз підемо сядемо. Ну, я не хочу. Все, дякую, до побачення. Так, давай сюди сядемо. Давай, клади коляску. Ой, я случайно. Так, давай. Ось вони не хочуть. Та чого ти до цієї тітки полізла? Так, я вже йду, я вже я не хочу тут бути. Так, все кладемо. Беремо морозивко. Ням-ням-ням. Ну що ж, ми вже на цьому закінчуємо відео. Так, почекай, почекайте, треба на солодинку тебе вдіти. На згадку. Мам, ну я не хочу. Так, давай. Ну. З вами Морозивко. Ой, як це смішно. <laughs> Ну, добре. Всім па-па-па-па. З вами була Софія. Стара... Я старалась. Підписуйся. Па-па-па-па.